Колись ми смоктали лапу, бо у нас не було грошей, а з їжі була тільки картопля, і та в мундирах, і та відварена пару днів по тому. Але на сьогоднішній день це моя улюблена страва з картоплі, тому хочу поділитися нею з вами. Картопля в мундирах має бути добре охолоджена і її необхідно очистити і нарізати на шматочки не дуже маленького розміру, такі середні шматочки. В сковорідку треба додати олію і добре її розігріти, а потім на доволі таки великому вогні треба обсмажити картоплю до золотавої скоринки. І тепер залишилось тільки довести до смаку. Щедро солимо, щедро додаємо чорний перець. Ще знадобиться зелень кропу, можна сушену, можна заморожену, можна свіжу. І пару зубчиків часнику через прес. Перемішуємо всю цю красу, щоб спеції та сіль рівномірно розподілилися. І ще на одну хвилинку повертаємо на вогонь. І я зараз на 100% впевнена, що ця картопля вам пахне прямо через екран вашого телефону. Подивіться, яка смакота. А якщо ще пориєтесь по кишеням і знайдете 10 гривень на кільку пряного посолу, то це буде ваша сама шикарна вечеря.